Сьогодні, як завжди, будемо розводити бардак в мене в хаті. І того разу ми це будемо робити за допомогою сукулентів, які мені щойно прийшли. І я хочу зробити в цій прекрасній мисці, яку я купив в Юску за 400 гривень, мені здається. Ми зробимо в ній гарну композицію з тих сукулентів. Але перше ми приступимо, звісно, що до самих сукулентів. Що тут в мене є? Зараз ми дізнаємося. Боже. Знаєте, я дуже довго чекав моменту цього, бо вони мені ніколи не подобались. Я завжди думав, а, сукуленти, щось таке собі. Але тепер подивіться просто, яка краса. Я нарешті доріс до них. Особливість сукулентів полягає в тому, що вони легко вкорінюються. Вони отак от без нічого просто встромляєш в землю. До речі, вони дуже в мене пересушені тут. І це трошечки недобре. Але, в принципі, сукуленти – це не ті рослини, які вмирають від засухи. Вони швидше вмирають від того, що їх заливають. Подивіться, які цікаві! Я навіть тако боже, яке гарне. Одним словом, є що робити. Ми їх будемо мало того, що вкорінювати сьогодні разом. Так будемо робити ще й композицію. У мене є для цього навіть камені різні, цей цеоліт. Можливо, я навіть туди і встромлю свій кактус. Ну що, будемо приступати. Беремо нашу тарелю. Вона в мене без дренажного отвору. Це небезпечно взагалі сукулентні рослини вирощувати в недренажному горшику, але я люблю ризикувати, тому чому ні? <laughs> Я на дно засиплю цеоліту, який буде слугувати дренажем. Це не найкращий варіант, чесно вам скажу. І засипаємо землею. В мене тут суміш субстрату, яку я зробив буквально сьогодні. Тут десь приблизно 30% агроперліту і решта цеоліту. Я люблю цеоліт, як ви бачите, його сую всюди. Ну просто неймовірно, неймовірно класний камінь. Мало того, що він гарний реально. Так він ще й купа класних має властивостей. Втримує вологу, втримує поживні речовини, класно розпушує ґрунт, він ще й важкий, тобто робить ваш горщик більш стабільним. Ну, одним словом, я його люблю дуже сильно. Наше завдання зробити ґрунт, який не втримує в собі вологу, гарно швидко просихає, гарно пропускає повітря, тому це ось цей ґрунт, який я і буду використовувати. Також я там чуть-чуть, можливо, додав біогумусу для харчування, але загалом я це роблю через регулярні підживки. Так, приготуємо таку для нього ямку. Я хочу, щоб він в мене був трошечки на підвищенні, щоб він був вище, ніж всі. Знаєте, щоб він був основним героєм цієї всієї конструкції. Така в мене задумка.
І загалом сукуленти люблять, коли вони ростуть, як люблять, вони просто гарно живуть, коли вони тісно один з одним. Тому це не страшно, що ми тут зараз все це засадимо. Ще одна з причин, чому я його посадив так високо, тому що все ж таки кактуси люблять менше поливу, ніж сукуленти. І тим, що він в мене вищий, я зможу краще контролювати, скільки води він буде утримувати. Так я зможу підлити просто навколо, його оминути. А тепер найважче наше завдання тепер вирішити, що, куди іде і як буде рости. Тому перше ми приблизно це все розставимо. Щось. Зараз ми приблизно це все ставимо. Йой-йой-йой, яке воно все смішне. Ну, от як їх не любити, скажіть мені, будь ласка. Оце точно буде тут ззаді. Разом з тим виглядати файно. Боже, воно ледве тримається, воно наскільки дійсно сухе, що мені ж страшно трошки. Щоб воно все прийнялося. Так. Синеціо Роулінг. Де тебе впустити? Де тебе тут пустити? Тако можливо поставити. Ось так. Буде. Вау, боже, яке воно все цікаве і гарне. Так, це щось таке велике. Йому теж треба знайти місце. Мені здається, що я його хочу поставити десь тут, ззаді, щоб він не мішав. Так, ще в нас є такі. Ще є такі, боже, оце мої якісь любимі. Оці такі, вони такі смішні. Десь тут ззаді воно буде. Тут оце буде. Ось це таке файне. Десь теж я би тут його посадив. Ну що, я думаю, що можемо пробувати. Я десь приблизно вже уявляю, що де як я хочу. Тому давайте пробувати то все дійсно втілювати в життя. Почну ззаду, тому що я точно знаю, що я хочу ось таку прекрасну, класну. Вона мені дуже подобається. Я не знаю, чи її можна, до речі, розчеренкувати, якщо живцювати, якщо ось відірвати. Прийдеться трошечки мені за нього почитати, і тоді я це зроблю, якщо в мене вийде. І що, давайте пробуємо. Сукуленти вкорінюються дуже просто. Їх достатньо ось так. Чуть-чуть. Не сильно закопати в землю. Підлити, дати вологи, і коріння почне рости буквально за дні. Або, можливо, розбавити і посадити його десь тут. Ось це я хочу тут десь посадити біля нього. Мені здається, що вони синеціо. Тому ми його точно ось так прям тут і посадимо. Йой-йой-йой. Я би тебе.
Ну що, от таке щось в мене вийшло попередньо. Скажіть мені, будь ласка, мені одному воно схоже на могилку кактуса чи ні? Скажіть мені, будь ласка, що я собі придумав щось. Одним словом, я вирішив подарувати ту всю штуку мамі. <laughs> Але воно не пережило краш-тест моєї сестри, яка успішно перевернула то все діло в машині. І зараз це все діло виглядає приблизно ось так. І воно вже все повилазило. Зате подивіться, які прекрасні корінчики. Тобто пройшло буквально 2 тижні, і дивіться, як швидко сукуленти нарощують корінчики. Тому, в принципі, ну, зараз ми будемо робити нову композицію, я вам покажу, що з того вийшло. Спроба номер 2. І от таке от вийшло. Тут задумка, що оцей синеціо роулінг, він тут все займе. Він в мене тут поскрізь посаджений. Ось якось так.